Легенда про Худоліївку. Народна версія. Давно це було, ще коли навколо тягнулися безкраї степи, а перші люди лише шукали, де оселитися. Прийшли вони на місце, де земля суха й важка, вода далеко, а вітер без жалю жене пилюку понад долиною. Поставили кілька хатин, обклали соломою і почали жити. Та легко не було. Земля бідна, хліб не родить, улітку спека, узимку холод, а навесні вода все змиває. Люди терпіли, бо не мали куди йти. Коли запитували подорожні, як вам тут живеться, люди добрі? Ті лише сумно усміхалися. Ех, худо нам. І так минали роки. Та попри все село трималося, народжувалися діти, орали поля, садили сади, і коли хтось казав, а де живеш? Там, де було худо, відповідали старі. І так із того слова, з тієї гіркої правди народилася назва Худоліївка. Бо хоч і було тут худо, але люди вижили. І щоб пам'ятати ту силу, ту впертість, назву не змінили. Худоліївка – це не просто злидні, це про витримку, про землю, яку приручили руками і серцем.